Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта», де я, Ігор Бойко, розповідаю про найцікавіші події, які сталися в футболі за попередній день. Шахтар програв Аяксу з рахунком нуль три в контрольному матчі. До результатів контрольних матчів не потрібно відноситися серйозно, адже це, перш за все, підготовка. І особливо й не звертають уваги на ці результати, допоки вони якісь дивні або, власне, змушують звертати увагу на себе. Ось, наприклад, Шахтар поступився Аяксу з рахунком нуль три. До того була ще одна велика поразка, і вже в когось в голові з'являється ось ця думка, що не так з Шахтарем, чому так важко, чому так погано. Новий тренер з'явився, Патрик Ван Леувен, і ну, взагалі, що відбувається? Чи буде Шахтар готовий до сезону, до Ліги Чемпіонів? Ми вже після попереднього результату говорили, ну, власне, я про це говорив, що головним завданням Ван Леувена є підготовка команди до Ліги Чемпіонів. Чемпіонат, особливо в першій його частині, особливо влітку, не має жодного значення. Виграти цей турнір влітку неможливо. Якщо ось все буде вирішуватись, то це вже аж навесні дві тисячі двадцять четвертого року. А тому зараз важливо підготувати команду якнайкраще. І ну, поразка нуль три – це, звичайно, не підготовка команди якнайкраще, однак мені пригадується попередній сезон, коли Ван Леувен розпочинав свою роботу з Зорею. Це були матчі з Університатією румунською в Єврокубках, і так український футбол тоді тільки поновлювався, серйозні висновки робити не можна було. І Ван Леувен тільки розпочинав працювати з Зорею. Я коментував обидва цих матчі, чи один, не пам'ятаю вже, але обидва бачив точно. І Зоря тоді була просто жахливою, просто неймовірно поганою командою, яка робила багато помилок, яка не знала, що робити. І вигравши перший матч один нуль, в другому вона була нуль три розбита без жодних шансів. Жахливо грав тоді Батагов, жахливо грали інші деякі футболісти, які потім стали лідерами команди, котра навесні була найкращою взагалі в українському футболі. Тому щодо роботи Ван Леувена, щодо цього Шахтаря, потрібно чекати все ж таки осені, і потрібно чекати повернення провідних усіх футболістів і стартового складу, який він буде, хто там за що відповідатиме і як ця команда гратиме. Поки це лише підготовка. Так, результат під час цієї підготовки поганий, але результат підготовки визначити неможливо в момент підготовки.
Щодо колишнього клубу Ван Леувена Зорі, але вже не стосовно Шахтаря, а стосовно Динамо, нові футболісти приїжджають з Динамо до Зорі, переходять. Власне, Зоря базується в Києві, і це такий дуже недалекий переїзд. Після того, як Володимир Бражко та Сергій Булеца повернулися до Динамо, гравцями Зорі стануть, принаймні на певний час, захисник Антон Боль, півзахисник Олександр Яцик, Вікентій Волошин, також півзахисник, котрий за Олександрію грав, ну або ж був в Олександрії в минулому сезоні. І е, говорити про те, що ось Зоря фармклуб Динамо не доводиться, тому що в минулому сезоні цей фармклуб виявився сильнішим за Динамо, фінішував вище в турнірній таблиці за Динамо. Що, що ще це за е, така система? Але е, інше цікаве те, як Зоря бере молодих футболістів, і потім вони можуть повертатися до Динамо. Не варто говорити, що всі вони повертаються до Динамо, і, і хоч хтось з них після періоду в Зорі повернувся до Динамо та став важливим футболістом. Також, ну, хто? Зараз може бути Бражко, зараз може бути е, Булеца. Ось більше шансів у Бражка, більше сподівань на Бражка, але е, Сергій Булеца, ось <laughs> деякі інсайдери відомі вже встигли сказати, що на нього не розраховують Динамо, що він не грає, що тренер йому не довіряє, але Булеца просто весь збір перший пропустив через травму. Він дванадцять з чотирнадцяти днів на зборі не тренувався. Хто йому не довіряє, як це воно працює, дуже дивно. От Бражко ось не тренувався після збірної, після виступу, виступу на молодіжному чемпіонаті Європи, але на нього розраховують. І ось тут цікавий момент. Зараз йде Яцик, йде Боль, це талановиті футболісти, на яких Мірча Луческу не розраховує. Ну, стосовно Яцика, це найпростіше не зараз, можна сказати, а взимку, коли Мірча Луческу просто вимагав, вимагав підписання Решата Рамадані. Це була його ідея. Наскільки я знаю, в клубі не дуже були задоволені ось цим трансфером, не дуже всіх вразив Рамадані, коли його переглядали, але Мірча Луческу дуже сильно його хотів, незважаючи на те, що ось в команді є Яцик, і потім, коли він перейшов, Рамадані перейшов до Динамо, і почалося ось це порівняння внутрішнє в клубі, то виявилося, що Яцик кращий за Рамадані. Але йому Луческу не довіряє. Утім, рік тому Луческу взагалі не довіряв Бражку. Ось коли він був в команді, всі дивувалися, чому не грає Бражко, чому ось Взагалі йому шансів не дають. Тепер цей опорний півзахисник повертається великим претендентом на місце в стартовому складі. Він не є гравець стартового складу, це очевидно. Є Сидорчук, капітан команди, і Бражкові потрібно або ж чекати, або ж виштовхувати Сидорчука із стартового складу. Це буде зробити дуже і дуже складно. Але через рік може повернутися Яцек в тому ж статусі одного з найкращих центральних півзахисників. Теж стосується і Болю, ось їм обом потрібна ігрова практика, це сто відсотків, тому що ну, Боль навіть з усіма проблемами «Динамо» в захисті не є досить сильним захисником. З м'ячем все добре, але ж і захищатися треба захисникові, і боротися треба захисникові, і швидким треба бути захисникові, і мати досвід. Досвід це не обов'язково, так, це в різному, в різного, у кожного по-своєму. Хтось в юному віці може себе проявляти, але ось ці всі попередні якості потрібні, і Болю потрібно їх десь продемонструвати, десь здобути, покращитися. Адже в «Динамо» шалена проблема в центрі захисту, клуб шукає оборонця після невдалого весняного періоду і ставки на молодь. Але Боль не входить в список цих кандидатів. Утім, знову ж таки, побачимо за рік, як воно буде. Хоча вже ж не Ван Леувен, головний тренер «Зорі», а не Нед Лалатович, і як там в нього робота з молоддю, як він вміє розвивати цю молодь. Величезні, величезні запитання до цього. Стосовно розвитку молоді у Ван Леувена, взагалі запитань та сумнівів бути не може. А тепер до інших подій. Ліга чемпіонів продовжується, кваліфікація, цікаві матчі деякі у вівторок відбулися, коротенько по них пройдемося. Чемпіон Польщі Раку виграв у Флори з рахунком три нуль в гостях. Перший матч був дуже важким для польського чемпіону. Вдалося забити лише один гол, але в другому поєдинку все дуже легко, хоча всі м'ячі в другому таймі відбулися. А також в другому таймі вийшов гравець збірної України Владислав Кочергін. Він не потрапив до стартового складу, не вразив Кочергін, перш за все, в матчі за суперкубок проти Легії. Там команда нуль нуль зіграла і серію пенальті довелося виконувати. Ось тепер Кочергін вийшов на заміну та, зрештою, трохи, адже він вийшов вже за рахунку два нуль, але допоміг команді здобути потрібний результат. Команда ще одного українця Максима Коваля виграла у румунського Фарула три нуль і пройшла далі після поразки нуль один в першому матчі. Також Жальгіріс пройшов далі, вигравши два один в гостях у Струги. Не найкращий матч, який можна тільки дивитися, але Жальгіріс здобув перемогу, хоча програвав нуль один, пропустивши наприкінці зустрічі після нуль нуль вдома, але все ж виграв два один. Ну і останній результат, теж про який хочеться сказати, це виліт вірменського клубу Урарту від команди Зрінськи з Боснії та Герцеговини. Серія пенальті там була. Драматичний поєдинок. Урарту відігрався після домашньої поразки. Також були голи в додатковий час, але все вирішила серія пенальті. Забива... Грали, точніше, за Урарту в цьому матчі українці Цимбалюк та Зотько, але, мабуть, радіти цьому не варто, зважаючи на те, що значно більше, значно більше росіян в цій команді, російський тренер. Тому нехай вилітають. Трансферні новини. Декілька цікавих моментів хотілося б теж відзначити. Кім Міндже, один з найкращих захисників Європи, мабуть, минулого сезону, перейшов з Наполі до Баварії. Німецький клуб дуже довго чекав на цей трансфер. Чекав, власне, адже проходив обов'язкову військову службу Кім в, на своїй батьківщині в Республіці Корея. І ось нарешті, коли він звільнився вже, то приїхав до Німеччини і все узгодили. В себе на каналі, підписуйтесь, до речі, який стосується німецького футболу, Велика Нікчемчина. Я писав про цей трансфер, просто швиденько повторюся, Байерну дуже потрібен був центральний захисник, який вміє не лише захищатися, але й грати з м'ячем. Томас Тухель, головний тренер мюнхенців, був дуже незадоволений роботою оборонців усіх, і, зокрема, Дайота Упамекано, який в минулому сезоні зіграв погано, навіть втрачав місце в стартовому складі за Тухеля. Тому Кім приходить як гравець під стартовий склад, як гравець, який допоможе в розвитку атак, ну і гравець, який точно вміє захищатися і, на відміну від Упамекано, має ідеальну концентрацію, тому що француз часто її втрачав. А пара Кім Де Ліхт – це цікаво, принаймні на папері. Побачимо, як буде воно в реальному житті. Далі не трансфери, які відбулися, а ось цікаві моменти. Жуан Фелікс сказав, що він завжди хотів грати за Барселону з дитинства, а справа в тому, що він гравець Атлетико Мадрид. Так він не хоче бути гравцем Атлетико Мадрид. Так він не потрібен Атлетико Мадрид. Але клуб його придбав свого часу за більш ніж сто мільйонів євро. Він ані на йоту не відпрацював ці гроші. Він взагалі був не людиною Атлетико. І тепер клуб хоче заробити. Не хоче він його відпускати ще раз в оренду, потім чекати, коли закінчиться контракт і все таке інше. Були дуже незадоволені цим інтерв'ю в Атлетико. Ще раз нагадали, що Жорже Мендеш, а власне, ну хто інтерв'ю організував Жуана Фелікса з Таким, такою людиною, як Фабріціо Романо. Тим, хто відповідає за всі зливи трансферні в Європі. Не дуже несподівано, так, що Жуан Фелікс дав інтерв'ю Фабріціо Романо і ось про це все розповів. Як завжди, Романо використовують у якості тиску на клуби, на переговорні процеси та все таке інше. Так ось клуб сказав, що Жорже Мендеш точно знає, що потрібно для того, щоб Жуан Фелікс команду залишив. Поки що цього не зроблено. Цієї суми не знайдено, клуб не знайдено, тому це все розмова. А Жуан Фелікс не буде грати в Атлетико. Він не грав до того. Взагалі, ось, мабуть, складно уявити більш різних людей, ніж Жуан Фелікс та Дієго Сімеоне. Один з них рішучий, злий, постійно вимогливий, а інший молодий, ось молодий не в сенсі за віком, а за своїм світосприйняттям. Зелений та хоче, щоб його любили, а не хоче, щоб на нього кричали. Тому не дивно, що у Фелікса нічого не вийшло, але дивно, що Атлетико свого часу це не зрозумів та примудрився такі гроші викинути. Викинути, ось це слово. Інший ще трансфер, який не відбувся, Ньюка... в Ньюкаслі підтвердили, що Алан Сен-Максимен може клуб залишити. Ще два роки тому. Ось чому це цікаво наразі? Якщо подивитися на минулий сезон, то це логічне рішення, тому що Сен-Максимен не мав постійного місця в стартовому складі. Але важливо ось який момент. Ще декілька років тому, два, два роки тому, Ньюкасл з Сен-Максименом на полі та без нього – це абсолютно різні команди. Коли через свою чергову травму випадав цей гравець, Стів Брюс, тодішній тренер Ньюкасла, говорив, що ну я не знаю, що робити. Все погано, все погано, ми будемо захищатися в одинадцятьох, а не в десятьох, ми нічого не зможемо зробити, не бийте нас ногами. Але е, потім е, Сен-Максимен перетворився потихеньку на резервіста. І ось цей шлях, який пройшов Ньюкасл, е, і шлях Сен-Максимена в команді, вони дуже показові. Клуб, команда ростуть, тепер це абсолютно інший організм, це командна робота, там нові лідери, нові зірки, нові важливі футболісти. А Сен-Максимен футболіст цікавий, важливий, вже не потрібен Ньюкаслу, тому що він абсолютно не командний, він постійно травмований і він не дає результату в цій команді. Тому ось такий трансфер відбудеться. Знову ж таки, офіційно нічого немає, навіть пропозицій немає, але е, цей трансфер є таким очевидним, тому що Ньюкасл переріс е, Сен-Максимена і два роки тому. Сам футболіст хотів піти, тому що Ньюкасл не відповідав його амбіціям. А тепер все сталося навпаки, і вже Сен-Максимен не відповідає амбіціям Ньюкасла.
А на цьому я буду закінчувати. Підписуйтесь на цей подкаст на усіх ваших подкастоприймачах, на усіх платформах він є, хоча я знаю, що з'являється не всюди відразу. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта». До побачення.